Казка записана для дитини вісьми років другого класу, яка соромиться виходити до дошки. Ця казка допоможе подолати страх, виступати перед класом і відповідати на запитання вчителів. Казка записана у Флориді, С Ш А, дві тисячі двадцять четвертий рік, вересень. Казка. Хоробрий зайчик і чарівна дошка. Жив-був у лісі маленький зайчик. Він був розумний і кмітливий, завжди старанно вчився, але дуже соромився, коли треба було виходити перед іншими звірятами у школі. Йому було страшно піднімати лапку і відповідати на запитання вчительки сови. Серце починало сильно битися, а слова ніби кудись тікали з голови, коли він ставав біля дошки. Одного разу після уроків зайчик вирішив погуляти в лісі. Раптом він натрапив на старе дерево, під яким сидів мудрий дятел. «Чому ти такий засмучений, зайчику?» – запитав дятел, помітивши його сумний вигляд. «Я боюся виходити до дошки», – відповів зайчик. «Мені здається, що всі звірята будуть сміятися з мене, якщо я щось забуду або скажу неправильно». Дятел лагідно посміхнувся. «У кожного з нас є свої страхи, – сказав він. «Але я розповім тобі одну таємницю. Дошка в школі не проста, а чарівна». Зайчик здивовано підняв вуха. «Чарівна? Як це?» «Кожного разу, коли ти підходиш до дошки, вона допомагає тобі зібратися з думками і краще згадати те, що ти знаєш, – пояснив дятел. Але її сила діє тільки тоді, коли ти підходиш до неї з упевненістю і віриш у себе. Зайчик задумався. Він завжди думав, що дошка – це щось таке страшне, але тепер він почав вірити, що вона може допомагати. Наступного дня в школі вчителька сова запитала, хто хоче відповісти на це питання. Зайчик згадав слова дятла і, набравшись сміливості, підняв лапку. Вчителька сова запросила його до дошки. Зайчик зробив крок вперед і відчув, як страх починає зникати. Він згадав, що знає відповідь, і впевнено її озвучив. «Молодець, зайчику!» – похвалила його вчителька сова. І всі звірята піднімали, підтримали його оплесками. З того часу зайчик більше не боявся піднімати лапку і виходити до дошки. Він зрозумів, що чарівна сила дошки – це просто магія, а його власна впевненість і знання.
Він зрозумів, що чарівна сила дошки – це не просто магія, а його власна впевненість і знання. Мораль казки: упевненість в собі допомагає подолати страх, важливо вірити у свої знання і робити кроки вперед, навіть якщо спочатку страшно. Казка для моєї дочки Жасмін. На добраніч.